Всім привіт! Це Дах, це Київ, нічний Київ, п'ятниця, і це Ice Bucket Challenge. Ice Bucket Challenge локалізований для України. Ми збираємо гроші на таблеточки. Цю ініціативу підтримало дуже багато людей. В чому полягає ініціатива? сто гривень на рахунок фонду таблеточки і облитися холодною водою. Це в ідеалі. Або приймаєте виклик, або переводите гроші. Перед тим, як облитися холодною водою, я хочу визначити трьох інших, хто прийме цю естафету. Отже, перше – це Демократичний альянс і Крістіна Морозова. Друге – це дуже кльова поетеса Катя Бабкіна, яка і так підтримує таблеточки, її вірші вночі, на яких вона є куратор. І третє – мій добрий друг бородач Саша Горбик. В нього є вибір. Він може або поголитися, або облитися холодною водою. Все. Юху!